Штука в тому, що насправді вони готуються давно, почали вони дуже активно до виборів готуватися, саме до виборів в червні місяці 23-го року. Дуже активно. Зеленський тоді зачитав свою передвиборчу спіч, це на День Конституції було. Ніколи такого не було, що президент спеціально робив на День Конституції спеціальний там прийом, не прийом, а в Верховній Раді спеціальне засідання, виступ. Це були спеціальні засідання Верховної Ради, завжди без президента, внутрішньопарламентське. Це була звичайна передвиборча проповідь. Із трильйоном доларів ВВП України вона зараз приблизно в 7 чи 8 разів менше, і перспектив зростання такого, звичайно ж, нема. І середня зайнятість, і середня зарплата по країні, як в країнах Євросоюзу, і все інше. Кожен раз, коли йому обіцяли, що от-от буде перемир'я, дядя Вова дасть мір, кожен раз починалася виборча кампанія, потім вона відразу згорталася. Кожен раз розросталися штаби. Зараз на даний момент штаби працюють повним ходом. Видаються масово газетки, запрацювали агітатори вже. Ну, працюють так, як має бути. Причому, що дуже цікаво, всім розкручується через певні тут групи впливу, що головний опонент Зеленського Залужний, все, ні про якого Порошенка не згадуйте, тільки чомусь сама влада з Залужним не бореться взагалі. От просто взагалі. Ну, хіба по інерції десь знизу хтось погавкає, а бореться виключно проти Порошенка, причому так, по сатаніому. Але це все ознаки класичної виборчої кампанії. Але вони самі не знають, будуть вибори чи ні. Тому я кажу, вони не перший раз до них заходять, вони не перший раз починають, їм то гроші не шкода, гроші то не свої. І тому нинішня вона може виявитися таким ж самим фальстартом. Переговори ведуться досить повним ходом. От зараз до Москви поїхав власник, держатель оманського кейсу Патрушев. Кажу, до Москви, до Вашингтона. І це поїздка, яка, ну, вона десь підтверджує частково мою позицію, що Путін насправді живий, але реально вже нічим не керує. Або керує тільки частково. Керують кілька, отой колективний Путін чи вежі Кремля. І раніше всі переговори велися, що Китай організовував, що з Америки ніби домовлялися з одною вежею, яка є представником офіційної влади, Мішустінська вежа, це правительство Російської Федерації, зокрема через те, що коли Путіна визнають недієздатним, неспроможним керувати, автоматично влада переходить до Мішустіна. А той, як там кажуть, той, хто дістав повноваження президента, того й тапки. Той і іншим тапки з шиї, і дерев'яні костюми, і все інше. Тих кількох місяців, які він буде володіти владою, вистачить, щоб почистити всіх. Це, знаєте, як в Совєтському Союзі. Всі знали, хто буде наступним генсеком. Коли знали.
Перед початком похорону попереднього, тому що стандартно було голова похоронної комісії, траурного комітету, автоматично це вже був стопроцентно гарантовано наступний генсек. Так само і тут, то хто стане виконуючим обов'язки, а за частиною другою я можу путати в номерах, здається, 62 статті Російської Конституції, я не впевнений, я ж зразу кажу, в номері не впевнений, вже забувся, коли спеціально виписував, саме прем'єр-міністр з ним стає. І весь світ, знаючи, що там з Путіном що-то не зовсім хорошо, і скоро його можуть оголосити отошедшим, орієнтувався на Мішустіна в переговорах. І їх, ну, пригадуєте, в вересні вже ж мало бути перемир'я, вже не передбачили бойові. Шмигаль прямим текстом нам зізнався, так ми були впевнені, що війни вже не буде в вересні, що вже все вже закінчилося. От зараз вже нас попередили, що не буде, а виявляється, неправильно попередили, тому що є друга вежа Кремля, це так звані яструбині. Ну, ми всі ви говорите, що там головний Патрушев, насправді тепер ні, там досить серйозне протистояння, там є Патрушев, там є Чемезов, це Ростех, це вся оборонка російська, і це страшний ворог, найбільший навіть не Патрушев, а Чемезов, найбільший ворог Набіулліної, це Центробанк їхній і Мішустіна. І є Дмитрій Медведєв, який, кажуть, став менше пити, відчуваючи, що він скоро може знову стати президентом. І дуже на це розраховує. Ну, їм взагалі-то погано вийшов в тій групі яструбиних, з них трьох, три кандидати в президенти. Сам Дмитрій Медведєв, рідний син Патрушева і ставленик Чемезова Мантуров. Там своя гризня є, але вони зіпсували гру дуже сильно попередньо. Трамп був впевнений, що все вже домовлено. З Зеленським ніяких переговорів більше не ведуть взагалі. Просто взагалі не будуть вести. А домовилися ніби з Мішустінськими, що все вирішено. Відповідно, тут уже почали готуватися до того, що будуть вибори. Вони тільки чекали знаку, коли почати готуватися до виборів. Ніби отримали знак. Але в цей самий момент Медведєв випускає Лаврова. Той робить заяву, що ничего мы не договорились, у нас свои дополнительные акценты, мы много другого хочем. Плюс, ну, той же самий двійник, якого часто випускає Васильович, він під контролем Патрушева. Плюс Патрушев скрізь заявляє, що він контролює Зеленського через оманський кейс, а він його нікому не віддав. Це явно не віддав, і тому його цінність така. І тому він їде до Вашингтона виступати від імені, ну, по суті, колективного Путіна чи другої частини. Тобто переговори йдуть повним ходом. Вже переговори в Вашингтоні ведуться з другою вежею Кремля. З усіма ведуться переговори, крім, ну, людини, яка вважається президентом України, яка чекає тільки сигналу, коли йому починати виборчу кампанію. Але мені здається, що в Україні таке враження, зокрема із цього інтерв'ю, хтось же ж його готує до цих інтерв'ю, хто ж йому якісь там текстики накидує, і тези, і все. У мене таке враження, і хтось же ж потім відслідковує, що з того з дурниць викинути з тих інтерв'ю. Це ж все журналісти слухняні, під козирьок, там же ж не з прямого каналу.
Там же ж зомбі-марафону, всі ті, хто там були на тому інтерв'ю, вони ж віддають матеріали, їх чистять. Зрозуміло, що записували в два рази більше, 2, 2,5 години, може 3 години записували. Всі ті плямкання, всі ті екання, це все вирізається, чиститься неправильні відповіді, підчищається, можливо, щось підставляється. А таке враження, що цього разу тільки почистили екання і плямкання, а все решта залишили. В мене от кілька разів я бачив, коли виникали проблеми певні у Єрмака, коли йому явно вже надокучав Зеленський, а він навіть не приховує цього, наскільки він йому надокучив, то в таких випадках Зеленського регулярно починають виставляти дурником. Свої слова йому важко говорити якісь, він говорить чужими підготованими фразами, і от в цьому інтерв'ю в мене таке враження, що його хотіли показати якимось параноїком. Ота історія з поверненням українських громадян, які будуть повертатися. Тому що я скажу, я сказав їм то, я сказав їм то, це західним урядом, я скажу всім повернутися, всі повернуться, але я буду повертати всіх, а не тільки тих, хто можуть працювати та не можуть працювати, пенсіонерів. Слухайте, тебе ніхто не буде питатися. Це Захід буде вирішувати, кого виставляти, згідно з тим, коли відновиться дія угоди про безвіз, де 90 днів на півроку, кого виставлять, а кому дадуть дозвіл на проживання. Це Захід вирішить, і українці вирішать. Тебе взагалі ніхто не буде питатися. На жаль, і нашу державу ніхто не буде питатися. Це дуже сумно, але ця фраза, цілий ряд іншого, те саме про вибори. Ну воно все настільки, воно настільки неадекватно, що в мене таке відчуття, що тут чи не думка була знову показати, що він вже ніякий народ. Він уже, як там було тому анекдотику, дитячій примовочці той, сова ти дневна или ночная? Я сегодня никакая. Оце щось приблизно таке. От така десь історія з ним. Я думаю, що його потрохи вже списують, він ще вірить в майбутні вибори, але в мене відчуття, що йому вже пояснили. Причому пояснили всі. Пояснили, передали з Америки, що ніхто його терпіти більше не буде, і для нього єдиний порятунок – це своєчасно забратися і не лізти на наступні вибори. Йому пояснило своє оточення, що Вова, ти всіх вже замордував, тебе вже ніхто не хоче. Його вже, ну, його єдине ще зацікавлення в ньому на Росії, але теж, мені здається, він стає вже настільки неадекватно поводитися, вже навіть оті, хто його мають бути на його поводирі, хто його на мотузочках мають смикати, йому тексти писати, все, вони вже не гарантовані, що він зробить і що він скаже. Вони не знають, як він поведеться, куди його понесе. І тому в цій ситуації, мені здається, він всім уже не бажаний. Всім, без винятку, хто тільки є. Ну, про український народ я вже й мовчу, тому що, ну, кров'ю стікаємо від цього велемудрого правління.
Ну, в будь-якому випадку нас цікавить одне: чи виживе Україна в 25-му році? Чи не примусять Україну до певної заморозки конфлікту? Всі ж прекрасно розуміють, що будь-яка заморозка – це просто пролонгація бойових дій, пролонгація військових і надання можливості Російській Федерації накопичити сили для того, щоб заново вдарити.
Примусять.
Уявіть собі, вони зараз під страхом, під можливістю знищення виробляють свої ракети і шахеди, а тоді їх безперешкодно вони будуть це все робити. Вони перемкнули свою економіку на військові рейки. Вони працюють над тим, щоб забезпечувати найбільше себе якраз всіма видами озброєння, отримуючи через треті країни будь-яке обладнання сьогодні, торгуючи більше того, продовжуючи торгівлю і з Європейським Союзом, і з Китаєм. Таким чином Росія реанімується і почне з новою силою. Вона ніколи не зупиниться. Будь-яка заморозка призведе до подальшої ескалації.
Знаєте, давайте будемо реалістами. Насправді це рішення вже давно ухвалене. І Зеленський з ним погодився. Більше того, він погодився на набагато гірше рішення. Він погодився ще в 22-му році на стамбульські домовленості. В той момент, коли вже ворога погнали, розгромили на півночі, можна було догромити на півдні, він не дав догромити, Марченка відкликав, він зруйнував всі плани Збройних сил України тоді, примусив Залужного випустити ворога з Бучанського напівкотла, їх там притиснули, їм просто дали можливість звідти поїхати з усім награбованим, все інше, і він тоді був готовий на підписання стамбульських домовленостей з усіма додатковими пакетами, де було, крім всього іншого, демілітаризація. Оце була гарантія того, що відбудеться точно за судетським сценарієм. От щоб ми зрозуміли, що таке стамбульські домовленості в наслідках для України. От якось раніше мені це не приходило в голову, а тут раптом згадав. Судети. Німці, Гітлер ставить прямі вимоги. Ну, Гітлер, Путін, різниця невелика, прямі вимоги до Чехословаччини віддати область, яка там заселена більше, як вони вважали, німецькими колоністами, ну, в основному німцями, віддати Судети, все, без варіантів. Дотискають. Тоді, правда, це відбулося з західними альянтами без народу Чехословаччини, а Стамбульська змова без західних альянтів, без західних союзників з українською владою. Тому це набагато підліше і страшніше. Але давайте згадаємо.
Судети передбачали, що зупинить, що ніякої війни не буде, що встановиться кордон по лінії межі Судетського регіону. Це таке напівколо навколо фактично Чехії, навколо Праги, яке охоплює оці регіони, які наближені до німецького кордону на півночі і на заході, і навіть трошки туди до Австрії, навіть трошки на півдні. Оце велетенська територія, вона мала відійти, все мало закінчитися. Чим це закінчилося? Тим, що, зайнявши Судети, гітлерівці пішли далі на Прагу і захопили всю Чехію, Моравію і десь підійшли до Словаччини, а там же в Словаччині виявився свій уряд профашистський, а далі Карпатську Україну, ту частину Чехословаччини, яка була за Карпатами, захопила Хорті, Угорщина захопила і все інше. Чехословаччину знищили за наслідками Стамбульської, ой, перепрошую, Мюнхенської змови. Стамбульська, Мюнхенська змова, різниці нема. Це домовленість Стамбульська, це була про ліквідацію української держави до кінця 22-го року, внаслідок демілітаризації країни, роззброєння, внутрішнього розколу країни через ті всі домовленості, які були, все інше. Зеленський ще тоді на це погодився. Це взагалі це ліквідація держави. Ще раз кажу, до кінця 22-го року Україна припинила б існування. Це просто без варіантів. Згадайте досвід Чехословаччини і нібито повернення німцям Судетів, а насправді захоплення всієї держави. Саме це планувалося. Путін дуже багато в чому нагадує, копіює дії Гітлера. От, скажімо, те, що він робив з Південною Осетією, це та ж сама історія з Судетами, тільки він вирішив далі піти на Тбілісі. Тоді 4 президенти, фактично з них 3 натівських країн, 3 чи 4, плюс наш Ющенко, зупинили цей похід. Він не ризикнув ще тоді атакувати місто, де були президенти натівських держав. Це було б занадто серйозно. Тому насправді для нас це готувалося, і Зеленський з цим погодився. Станом на кінець 24-го року рішення всі вже ухвалені. І не треба нам розказувати від влади, що хтось там щось там проти якихось речей. Чим кожна заява їхня все тупіша і дурніша. Ну заява Подоляка, що ми будемо вести війну, доки Росія не заплатить всю відповідну ціну. Ну поки що ми платимо ціну. Росія якось наплювати на ту ціну. Тому заява просто дегенеративна. Абсолютно, вона навіть провокативна, що викликати всіх певне відторгнення, озлоблення і все інше. Тому що їм плювати на заяви. Рішення ухвалені. Рішення, які є. Два рішення чітких і конкретних. Перше, це Україна буде поділена, і Україна втратить територію, яка окупована Росією. Втратить її з прицілом назавжди, але без зобов'язання визнати ті території російськими. Тобто ніхто не буде змушувати Україну, і весь світ буде називати, що це окуповані Росією українські міжнародно визнані території. Але їх всі будуть визнавати як де-факто російські. Хоча на картах мають малювати як українські, але визнавати як російські. Натомість Росія повинна відмовитися від планів дістати Херсон, це, ну, західну правобережну Херсонщину, має відмовитися від мрії про забрання північної Запорізької області і самого міста Запоріжжя. Те, що вони називають своїми територіями, все записали в свою конституцію, їм на це не світить. Оце по територіях це вже вирішено, це вирішено давно, і українська влада давним-давно з цим погодилася і навіть не розглядає інших історій. І другий момент щодо НАТО. Всі вони погодилися, всі, включаючи українську владу, що Україні якимось чином буде заблокована можливість вступу в НАТО. Правда, ніхто не розуміє, як це виписати, щоб Росія казала, що це є гарантія України, це записано в Конституції. Це зобов'язання для української влади. Якщо Зеленський заявить про це, то він ще й порушник Конституції. Ну, він її порушив вже тисячу разів, але ще один раз порушник. Тому це завідомо нелегітимне рішення. У нас в Конституції написано, що будь-яка угода, яка суперечить Конституції, є автоматично нечинною, нікчемною з моменту підписання. Якщо в угоді буде написано, що Україна відмовляється від НАТО, вся угода нечинна з моменту підписання. Автоматично. І будь-який інший президент її не буде розглядати, буде саме ставитися до неї як до нечинної. Яким чином змусити НАТО, щоб НАТО ухвалило рішення, що Україну не приймуть? Ну, вони скажуть політично, ну ми згодилися, не приймаємо. Наступні керівники скажуть, а чому це? У нас Вашингтонський договір про створення НАТО передбачає, Україна відповідає. Вона має просто відповідати критеріям. От оберуть знову Порошенка, оберуть умовно Залужного, я не бачу поки що в нього бажання балотуватися, але якщо таке станеться, оберуть ще когось нормального, і він скаже, а я веду Україну в НАТО. І хто скаже, що ні? Немає таких обставин. Америка, ну так Америка, доки Трамп скаже, доки я при владі, Україна в НАТО не буде. Трампа закінчиться каденція через 4 роки. І все. Гарантії нема, тому гарантії не буде, але рішення, принаймні на найближчі 4 роки, що Україна не буде в НАТО, теж уже ухвалено. В чому Росії відмовлено, крім посягань на неокуповані нею ще території, Росії відмовлено в пунктах про демілітаризацію України і сказано, що не буде Америка підтримувати як ключові пункти, це всі оті, що Росія хотіла, русский язик, денацифікація там і все інше. Оце ідіть тихенько вслід за руським воєнним кораблем. Отакі рішення ухвалені, тому насправді нічого іншого вже не буде. Ці рішення вже є. Питання зводиться, власне, до одного. Буде у цього перемир'я, а воно, очевидно, все-таки буде, буде в нього гарант чи не буде гаранта? Оце основне. Коли Зеленський носився, ще пригадуєте, в Нью-Йорку, тоді в Вашингтоні носився з листопада місяцем. В листопаді, листопаді все відбудеться, ми маємо все закінчити до листопада.
Насправді, готовність підписати щось в листопаді було, бо Путіну було дуже важливо підписати без Америки. Україна мала залишитися без гаранта. Гарантом могла бути Індія, гарантом міг бути Китай. Головне, щоб гарантом не були західні країни. Для нас це катастрофа. Це означало, що через рік, оте, що ви кажете, Росія накопичить зброю, підготується і ще раз нападе. І ніхто її не зупинить, ніхто її не зможе заборонити, ніхто її не зможе стримати, коли не буде ніяких гарантій. І чому Путін дуже хотів без Америки, я розумію, чому хотів Зеленський, ну, тому що Путін хотів. Я інакше не можу цього пояснити. Для нас це була катастрофа, просто катастрофа. Але він на цьому наполягав. Це закінчилося нічим, тому що Байден підштовхнув з цією далекобійною зброєю і з дозволом бити по Росії, і під'юджив, і неможливо було вже цього не зробити, не можна було пояснити. Почалися певні дії, і це все зірвалося. Плюс Трамп нагадав, що ні, без мене, хлопці, ви не домовитеся, про це мови не може бути. І тепер, судячи з усього, найімовірніше, що все-таки Америка буде гарантом. Що це дає? Ну, це дає надію, що на ближчих 4 роки, 4 роки, не більше, ні дня більше, ми матимемо, ну, певні гарантії, що Росія не почне нову атаку. 4 роки – це не так мало. За ті 4 роки, ну, перше, ми в 25-му році маємо обрати нормальну владу. Якщо ми оберемо нормальну владу, то за 4 роки, ну, от знову дивимося на історію Порошенко і хоч якась більш-менш патріотична Верховна Рада. Не ідеальна, але хоч якась. Я думаю, що за цих 4 роки Путіну відпаде бажання нападати на Україну. Він тоді не нападе. От, ну, Путіну, колективно Путіну, Раші. Просто нападу не буде. Вони не нападають, коли вони бачать, що вони програють. Чому Путін не просто чекав, обламавши зуби і дипломатично його притиснули і все в 14-15 роках, він же ж дуже хотів напасти. Вже зараз багато свідчень, що Путін готувався до відновленого нападу, все, але він не посмів ні разу напасти, доки був Порошенко. І 3 роки чекав при Зеленському, доки той остаточно не доруйнував армію, не розвалив оборонку, і тільки тоді вирішив, що вже достатньо настав час, коли він може захопити швидко Україну. І тому, ну, ми маємо розуміти, Раша – це, звичайно, дегенеративна держава, але вона не лізе туди, де вона вважає, що вона програє. Там він був впевнений в 22-му році, що він переможе. Ну, йому доповідали ФСБ, що тут українці всі готові зустрічати Росію. Йому Медведчук, кум, доповідав: ваши деньги, Владимир Владимирович, потрачены на хорошую благую цель, все в Украине ждут Россию, не дождутся. Йому доповідав Юрій Бойко: українці замучені этим мародером. 24-го вже, правда, це часа було, чи 25-го в ефірі Соловйова. Тому за Бойка так зараз наша влада заступається і не дає його прогнати, і в нього все в порядку так. Доповідав, тут люди ждут, когда наконец-то их освободят от этих мародеров, ТРОшников і тому подібне. Це ж все було. І вони вирішили, що сойдет, і поперли. Якби вони бачили, що був би, ну, той же самий другий термін Порошенка, вони б не полізли.
І в нас буде вибір. За ті 4 роки ми або обираємо нормальну владу, відновлюємо нормальні озброєння, відновлюємо нормальну армію на мотивації, не на репресивних факторах, а саме на мотивації. І Путін полізе куди інде. Ну, умовний Путін полізе на Кавказ. Ну, от Грузія готова, щоб її окуповувати. Повністю вже все. Влада зробила все, щоб Росія прийшла окупувати. А плюс неспокійна Вірменія, неслухняна. Ну, в Азербайджан не полізуть, тому що Туреччина зуби повибиває. Можуть полізти в Африці десь знову, десь в Азії спробувати, але там в Азії Китай не дозволить, це їхня територія. Вони тоді полізуть де-інде, оберуть знову якогось Зеленського чи щось подібне до нього, ну тоді гарантовано війна буде. Просто єдине, що якщо гарантії дає Трамп, то війна буде за 4 роки. Якщо без Трампа, то війна буде упродовж одного року. От цьому вся різниця. А всі інші рішення, поділ України по лінії розмежування, вони всі все це погодили. Просто тільки українців ніхто про це не питав. Але наша думка, по-моєму, менше кого всього цікавить, так це українську владу цікавить наша думка.
А от мені цікаво, як сприймуть в суспільстві оцю заморозку. І що тоді може відбутися?
Знаєте, ми бачимо весь час дуже різні, неймовірно різні соціології. От зараз знову КМІС дав, де більша частина українців все-таки хоче там воювати, доки там без жодних поступок не йти на поступки, але кількість їх все одно менше і менше, а все одно більша частина, біля 60%. Бачимо, звичайно, порнографію від Юлії Тимошенко. Вона знову намалювала собі рейтинги. Я просто спеціалізуюся трошки по цих речах. Викривання фальшивок від Юлії Володимирівни. Реально дуже добре знаю. Фальшиві соціологічні агенції, які в неї в штабі на Турівській сідає групка спеціалістів, малюють якісь картинки, графіки, все інше, і придумують, а як ми назвемо цього разу соціологічну компанію, якій ми приписуємо результат. От зараз появилося, за грубі гроші розганяють по каналах-мільйонниках, де там, ну, звичайно, Юля там переможе всіх виборів, ну, поки що на третьому місці, але з велетенським зростанням, все. Але там є пункт, яка кількість хоче негайних переговорів. Вона дає далеко за 70%, ну, але це її мрія. А насправді ми вже бачили пару соціологів від американських компаній. Українцям соромно говорити, що вони готові капітулювати. Дуже соромно. І десь болісно для себе. Це просто страшно самим зізнатися. Коли якась американська компанія вам дзвонить, представник американського інституту такого, то ми проводимо опитування абсолютно анонімне, що ви про це скажете. І мені здається, там почали говорити більше про солодкі мрії, про мир будь-якою ціною. І там пішло за 50%.
Там вже до 60 наближається. Знаєте, мені це, звичайно, дуже не подобається. Звичайно, там всі собі кажуть, але це ж певними обмеженнями, певними застереженнями. Але саме тими застереженнями і буде. Те, про що Зеленський говорить, вторячи слово за слово за Путіна, ви звернули увагу, він весь час повторює за Путіним. Путін сказав, ми не підемо ні на які заморозки, нам тепер потрібно тільки обов'язково повний мирний договір. Зеленський каже, без мирного договору кінцевого ми ні на які заморозки не підемо. Путін каже, ніякого Мінська ми більше не допустимо, тільки стамбульські домовленості. Що каже Зеленський? Жодного Мінська-2 не буде, категорично я не допущу. Жодних миротворців, каже Путін, ми не допустимо. Зеленський каже, ніяких миротворців не буде. Зараз він каже протилежне. Він за тиждень умудряється три рази поміняти свої фрази, але відразу після фрази Путіна він повторює те саме. Отже, Росії заявили, що вони хочуть остаточний мир, а ніяке не перемир'я, ніяке замороження. Ну, не може бути миру, тому що для цього хтось має капітулювати. Той, хто зараз в наступі, Раша зараз наступає, Зеленський здає території. Очевидно, що не буде капітулювати той, хто наступає, але той, хто відступає, Україна капітулювати не буде. Розумієте, що таке мир? Мирна угода – це завершення остаточної війни і визнання її результатів. Мирна угода після Першої, після Другої світової війни щодо територіального розподілу і управління, і всього іншого, і умов капітуляції передбачала визнання тоді програвшою Німеччиною, потім на початку Другої світової програвшу Францію, потім знову програв Німеччину, визначала визнання ними умов переподілу. Той ж самий Ельзас дивимося. В Першій світовій війні Німеччина програла, вона підписує в тому Верденському лісі, підписує в тому вагончику мирну угоду, згідно з якою Ельзас тепер належить Франції, він більше не належить Німеччині. Через якийсь час Франція, початок Другої світової, Франція програє німцям і привозять туди там Петена, інших, в тому самому вагончику підписують знову мирну угоду. Це не перемир'я, це мирна угода про те, що Ельзас тепер належить Німеччині, і відповідно з всіма дальшими наслідками. І Париж належить Німеччині, і вся Приморська, там Бордо і вся інша територія належить в Німеччині, а решта там віддаємо вашій Вішистській республіці. Мирні переговори – це коли ви встановлюєте остаточний факт. Умовно кажучи, зупиняємося на лінії розмежування. В такому випадку ці території належать Росії, і Україна визнає це. Це не просто згода з цим, як під час перемир'я, а це визнання. Тобто ми викреслюємо зі своєї конституції ці області, ми забороняємо самі собі їх називати українськими, ми їх називаємо російськими. Оце мирні угоди. Ні, звичайно, варіант, ми прогнали росіян за кордон 91-го року. Ми зараз їх так женемо до кордону 91-го року, тільки чомусь в напрямку протилежному, з сходу на захід женемо. До Покровська і далі, і далі, і далі. Тому Говорити про мирну угоду – це найбільша зрада, яка може бути в умовах, коли ми відступаємо. Ми могли, от Порошенко прямо сказав в своєму інтерв'ю, ми могли говорити про мирну угоду восени 22-го року, коли ми наступали, коли ми викидали ворога, коли в нього була паніка всередині країни, коли в нього готувався заколот, і ми могли ставити вимоги, що ворог має забратися, і от тоді ми могли підписувати мирну угоду, а ворог мав відступитися з нашої землі. Це було можливо, але що тоді зробив Зеленський? Він зробив діаметрально навпаки. Єдиний в історії факт, коли він сам собі заборонив підписувати угоду з Путіним. Будь-які документи з Путіним. Саме тоді, коли угоду можна було підписувати, коли ми наступали. А коли ми в слабкій позиції, мирна угода – це катастрофа. А перемир'я? А перемир'я перше його підписуватиме не Зеленський. Заморозка, ну, угода про припинення вогню, це, як правило, підписують військові. Ну, умовно, Сирський з Герасимовим підпишуть угоду про припинення вогню. Там є додаткові протоколи, які йдуть при тому, якісь певні дії, про обмін полонених, все інше. От підписується така угода військовими. Після того готується процес підписання перемир'я. Перемир'я підписують теж не президенти. Перемир'я – це не мир, це тимчасова певна умова. Вона все одно має якось вирішитися, але при припиненні вогню вона означає, що має все далі відбуватися вже дипломатичним шляхом. Підписують, як правило, міністри закордонних справ, міністри оборони, може ще хтось інший. Це рівень урядовців, це не рівень глав держав. Ніхто її підписувати на найвищому рівні не буде. Якщо це буде умова про перемир'я, я собі приблизно уявляю, Зеленський виходить, весь зелений пухнастий, і розповідає громадянам України: я вас врятував. Тут військові хотіли вам там колінні чашечки розстрілювати, стріляти в тих, хто проти ТЦК. Та ти ж сам їх натравив на людей. А в ТЦК вас тероризувало. Я розганяю всі ТЦК. Я оголошую повну демобілізацію. Всі військові, які були мобілізовані, ну, контрактники, лишаються, всі мобілізовані військові розходяться по домах, всі їхні родини, він собі уявляє так. Це, знаєте, як в тому фільмі було, це йому сниться. Це йому сниться. Що всі військові, всі їхні родини кричать: ура, Вова, ми тобі неймовірно вдячні. Я негайно роблю це, війна припиняється, я вам приніс мир. А на рахунок капітуляції здачі територій буде відповідь: а ми ж не визнали їх російськими.